Ескалація між Ізраїлем та Іраном наближає регіон до точки неповернення. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що загострення конфлікту загрожує масштабними наслідками не лише для Близького Сходу, а й для Європи та Азії. На його думку, розширення протистояння матиме довготривалий вплив на глобальну безпеку.
До нашого ефіру долучається Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Костогризов, я вас вітаю.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Щодо точки неповернення на Близькому Сході, на вашу думку, що слід розуміти під таким формулюванням і що буде означати той факт, що її буде пройдено, якщо буде?
Я би скептично насправді поставився до цих слів президента Туреччини. Ми бачили десятки так званих точок неповернення на Близькому Сході, і Близький Схід досі знаходиться на місці, Близький Схід досі робить новини. Так, він ніколи за останні десятки років не був стабільним, принаймні настільки стабільним, як інші світові регіони. А, але при цьому він нікуди не подівся, тобто це не, не, не питання ядерної війни, якби не намагалися окремі коментатори це роздути, ні. Якщо говорити конкретно про те, що мав на увазі Ердоган, як на мене, він говорить про те, що може статися або інтервенція однієї держави в іншу, ну, навряд це інтервенція Ірану в Ізраїль, знов-таки це питання уже просто географії, це дуже важко зробити, сухопутне вторгнення, та й навряд потрібно. Тобто лишається інтервенція або зміна режиму зі сторони ізраїльської коаліції разом зі Сполученими Штатами на території Ірану. Чесно, знов-таки, Ердогану ця ситуація не подобається з багатьох причин. По-перше, він, звісно, що не хоче посилення Ізраїлю. Іран так само не є союзником Туреччини, ба більше, в багатьох сферах він є її конкурентом, суперником. Можемо взяти ту ж саму ситуацію, яка була з Вірменією і Азербайджаном, конфлікт за Нагірний Карабах. Там Іран підтримував Вірменію, а Туреччина підтримувала Азербайджан. Ось, тобто це теж не, не, це не є два братні мусульманські народи, безумовно, але Ердогану лячно. Ердогану лячно, що його, ну, не сказати прямо ворог Туреччини, Туреччина більш цивілізовано до цього ставиться, але явно конкурент і не найприємніша для Туреччини держава, а саме Ізраїль, може отримати от для себе багато і безпекових преференцій, і загалом задавати тон того, що відбувається в регіоні. Я думаю, що ця фраза про точку неповернення – це не буквальна точка неповернення, це просто намагання Ердогана привернути увагу до того, що ситуація загострюється. Тобто це не є щось конкретне.
Пане Євгене, тривають два тижні, виділені Трампом як ультимативні для врегулювання ситуації. Чого чекати в найближчій перспективі? Вже менш ніж за два тижні. Чи є у Трампа план дій?
Угу. Дивіться, я думаю, історія про два тижні Трампа так само дуже для багатьох українців вже стала анекдотичною. На рахунок цього можу тільки згадати стару-стару приказку про останнє китайське попередження. Так само ці два тижні Трампа. Ну, дивіться, дивіться, якщо ми говоримо про загалом ситуацію з врегулюванням, я не думаю, що якщо раніше на ці слова і в інших питаннях, які намагався розв'язати Дональд Трамп, якщо і раніше на них не сильно зважали, то немає передумов, щоб і тут на них зважили. Тобто я не думаю, що зараз, на превеликий жаль, президент США є не те, що важливим геополітичним актором, він то ним є, це правда. Він не є людиною, до якої ставляться раціонально, тому що він сам позиціонує себе, хай би як він не намагався, ну, знов-таки показати жорсткість, наприклад, або якийсь нестандартний підхід чи перемовний геній, він сам позиціонує себе насправді нераціональним актором. Відповідно, коли ви маєте справу з людиною, яка порушує свої обіцянки, немає ніякого сенсу дотримуватися того, що вона говорить. Тому я думаю, жодні актори конфлікту на це не зважать насправді.
А на вашу думку, ну, тому що бажання Трампа дати більше часу на дипломатію, яка принаймні станом на зараз виглядає так, що немає шансів вплинути на градус цього конфлікту, оскільки ну, немає точок дотику між сторонами, які розмовляють, можна витрактувати як бажання просто затягнути час, грубо кажучи. Тобто я даю два тижні і даю ці два тижні не Ірану, а даю собі в плані того, що я можу не ухвалювати якихось там різких рішень, тому що, ну, переговори ж тривають, на які я дав два тижні. І з цієї точки зору, на вашу думку, що стоїть для Трампа на кону в цій ситуації? Що залежить від того, США втрутяться чи не втрутяться на боці Ізраїлю в це протистояння? Саме для Америки і для Трампа.
Угу. Чудове питання. І я думаю, варто тут згадати слова Джона Болтона, який працював в першій адміністрації Трампа, і він сказав не так давно в одному зі своїх інтерв'ю, що Трамп ненавидить насправді ухвалювати рішення, які не може змінити на наступний день. Тобто, да, питання нанесення удар, ударів там по об'єкту, по об'єкту Фордо чи, в принципі, будь-яких ударів по Ірану, це не те, що можна змінити на наступний день, коли ці удари вже відбулися. Цим якби пояснюється вся логіка Трампа, чому він постійно дає ці два тижні. А які інтереси Сполучених Штатів, які, можливо, навіть інтереси конкретно президента Трампа тут на кону, є декілька підходів, але я озвучу, мабуть, найбільш популярний. Він полягає в тому, що для Трампа, по-перше, це є дуже важливий момент з точки зору рішучих дій, нарешті, за свої вже виходить шість місяців на посту президента він зробить хоч щось реальне, реаль... те, що реально буде втілено на міжнародній арені. Тобто, якщо він нанесе ці удари, це означатиме, що все, він вже не грається. Він погрався в лапках шість місяців, нічого не зробивши, просто наганяючи шум, ось він зробив якесь важливе рішення. Це перший момент. Якщо говорити глибше про стратегічні інтереси США, звісно, це питання ліквідації Ірану як можливої загрози і для Ізраїлю, і для інтересів Сполучених Штатів Америки. Це був би величезний плюс, навіть не в тому плані, щоб зменшити можливості Ірану до розробки ядерної зброї, це саме по собі добре, але тут є інше питання, це питання зміни режиму в Ірані. Я думаю, що доволі велика ставка, принаймні зі сторони Ізраїлю, і думаю, деяких людей в американській адміністрації робиться саме на зміну режиму в Ірані, тобто, щоб люди повстали проти режиму аятол. Ну, тут теж питання, наскільки це реалістично, але такі думки є, і вони артикулюються, і навіть є певні дії, які про це свідчать, як, наприклад, виступ цього <clears throat> принца крові, шаха Рези Пехлеві, чий батько був скинутий з престолу цими аятолами під час ісламської революції в Ірані. І він виступив якраз таки, наскільки я розумію, зі Сполучених Штатів, і, очевидно, за сприяння адміністрації, закликавши змінювати владу. Тому, да, це ці два основні питання. Це питання ліквідації цієї навіть не конкуренції, а дійсно ворожнечі з Іраном, зменшення його спроможностей і зміна режиму в ньому, і це питання оцього особистого іміджу зробити нарешті щось дуже-дуже важливе.
На вашу думку, пане Євгене, як діятиме Іран, якщо домовитися не вдасться, а тиск з боку Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки посилюватиметься? Зрозуміло, що Іран може обстріляти американські військові бази, може також перекрити Ормузьку протоку у відповідь на тиск Заходу, про це Reuters, зокрема, говорить. Але е, наскільки це відчутний буде Іран і взагалом, які важелі впливу є у Ірану?
Mm. Ну, дивіться, є доволі суперечлива інформація про кількість ракет, які наразі має Іран, і ми говоримо саме про ракети балістичні, часто які не мають досконалих систем наведення, але мова ну, в багатьох, навіть консервативних джерелах інформації мова йде навіть не про тисячі, а там про десяток тисяч цих ракет, десять-двадцять тисяч, це те, що може потенційно накрити територію Ізраїлю. Звісно, не одномоментно, звісно, частина з них буде знищена на пускових позиціях, тим не менш це може статися. Тому, як на мене, найбільш реалістична відповідь зі сторони Ірану, тобто те, на що у них є і ресурси, і бажання, і можливості, і досвід попереднього застосування, найбільш реалістична відповідь Ірану – це продовження і навіть затягування ударів по території Ізраїлю балістичним озброєнням. От, оскільки, ну, це буде, для, звісно, для Ізраїлю це теж не новинка, але це буде проблемно. Це буде проблемно, тим паче, зважаючи на те, що протиповітряна оборона ізраїльська дещо просідає. Це найбільш реалістична відповідь. Говорячи про обстріли американських баз, про перекриття Ормузької протоки, Не бачу в цьому якогось стратегічного сенсу, тому що вони просто будуть злити ту державу, яка може, все-таки може Трамп додуматися до того, щоб почати більш агресивні дії. Тому, знов-таки, говорячи з позиції раціональної, я не знаю насправді, наскільки сильно аятоли будуть дотримуватися саме раціональної позиції, але з раціональної позиції атаки варто сконцентрувати саме що на Ізраїль. Тобто не, не, не поширювати цей конфлікт е- зі сторони Ірану на Сполучені Штати, принаймні в агресивній формі і в відкритій формі, інакше це може погано закінчитися. А Ізраїль є чутливою точкою для Сполучених Штатів Америки. Про, знаєте, так звані особливі відносини між Ізраїлем і Сполученими Штатами можна говорити довго. Все одно, якщо Ізраїль буде під великим ударом, Сполучені Штати Америки будуть розуміти, що ну треба, треба над чимось думати, треба, можливо, якось домовлятися. Ось, я думаю, що оце є важливий момент, але знов-таки я не можу відповідати, чи є е, іранський аятола повністю раціональним актором. Розумієте, в цьому головне питання.
Фактор Китаю, який, безумовно, я думаю, втрутиться у ситуацію, якщо вона набуде більш масштабних обрисів.
Угу. Угу. Угу.
Яку роль він відіграє сьогодні і, на вашу думку, чи можливе загострення протистояння Китаю зі США, якщо Сполучені Штати долучаться mm-hmm.
Угу.
до ізраїльської операції?
Знов таки, якщо брати повідомлення з засобів масової інформації, в тому числі регіональних, тобто які конкретно в арабському світі, в мусульманському світі, на території Ірану, тобто в перському світі так само ведуть свою інформаційну діяльність, можна було побачити, що нібито китайські літаки приземлялися близько кордонів Ірану, тобто конкретно в повітряний простір не заходили, але це були, наприклад, окремі бази, ну не бази, навіть просто аеродроми в державах, які або межують з Іраном, або знаходяться не так далеко від нього, і нібито і китайське обладнання навіть вже постачалося, вже під час цього загострення постачалося Ірану. Знов таки, ну це, це спекуляції, не в тому плані, що це неправда, а в тому плані, що ми не можемо ніяк це підтвердити. От, але логічно з точки зору Китаю, звісно, було б займатися саме цим. А, Китай має доволі рідкісну можливість підставити Сполучені Штати Америки і спровокувати їх до нераціональних, непотрібних дій, які ще більше підірвуть їх авторитет на міжнародній арені. Тобто завжди, коли ви говорите про вторгнення або навіть бомбардування тієї чи іншої держави, це, ну, це велике питання, це велике питання, які наслідки це матиме. І Китай, звісно, хотів би, для нього сценарій був би який найкращий, щоб США все-таки почали бомбардування Ірану, але при цьому їх бомбардування повністю провалилися. Ну, в тому плані, що не вдалося б досягти цілей, американська зброя продемонструвала свою неспроможність, китайці змогли б, знов-таки, доволі прикритим чином, секретним, поставляти Ірану компоненти протиповітряної оборони, таким чином втягнути США в затяжний конфлікт і виснажувати їх.
Mm.
Це те, чого хоче Китай. Інше питання, чи він це реалізує, ну, побачимо, але це точно його інтерес.
Пане Євгене, дякуємо вам за те, що долучилися, за вашу аналітику.
Дякую.
Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики "Українська призма", був на зв'язку зі студією.